Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Нас попросили зібратися поза черговище засіданням нашої комунальної комісії. Е, оголошую, хто присутній, Золотарьова є. Говоруха Олег Борисович не бачу. Поки що нема. Данілєвський, Сергій Миколаївич на місці. Соломаха Анатолій Андрійович бачу. Чорнобай Анатолій Миколаївич бачу. І Лавіського Петровича не бачу. Четверо у нас є, кворум є. Хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії, Сергій Миколаївич, ви за те, щоб розпочати засідання комісії? Анатолій Миколаївич, ви не проти? Одноголосно, четверо за. Значить, питання у нас таке про прийняття майна до комунальної власності та передачу на баланс. Доповідає я так розумію Леся Миколаївна в даному рішенні. В нас додався пункт 14. Ми приймаємо безоплатно від проекту посилення стійкості міст в сфері життєзабезпечення забезпечення міських територіальних громад в Україні від уряду Німеччини німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, приймаємо модульну котельню вартістю 11 мільйонів 868 гривень 770 гривень 59 копійок. А також послуги по її встановленню, там і проведення. Електропостачання, авторський нагляд, бетонування площадки. Там дуже багато послуг, вони всі перелічені. Це єдиний пункт, який додається. Запитання є коментарі у членів комісії? На жаль, акт Прейм приймання суді. передачі прийшов трошки пізніше. Ну, не всі угу. ми у рішення. Якщо немає запитань, пропоную проголосувати. Хто за проти утримались нема? Одноголосно всі за. Хто за те, щоб закрити Добре. А і ще одне. Добре. Вибачте. Вибачте, про передачу майна на праві узуфрукту комунального майна опорному закладу освіти Миргорський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського Миргорської міської ради Полтавської області доповідає коли сильна Тетяна Правильно, дякую. Шановні колеги, згідно даного проекту рішення, перше припинити Біликівській гімназії правооперативного управління на житлову будівлю, розташовану за адресою село Білики, вулиця Центральна, будинок 26, оскільки господарський кодекс втратив чинність і право оперативного управління такого поняття вже не існує. Друге. Передати безоплатно опорному закладу освіти Миродський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського Мирицької міської ради Полтавської області на праві узуфрукту комунального майна нежитлову будівлю, розташовану за адресою е, село Білики, вулиця, е, Центральна, будинок, 26Б, загальна загальної площі квадратних метрів. Установити узуфрукт комунального майна. На майно зазначене в пункті 1 рішення безстроково визначити цільове призначення для майна вказаного у пункті 1 рішення для використання узуфруктарієм у власній діяльності згідно виді діяльності, передбачене статутом опорного закладу освіти Мирицького ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Фактично, замість поняття право оперативного управління, якого вже немає, не існує, вводиться поняття право уз... узуфрукту Фактично, це одне й те саме узуфрукт це речове право на чуже майно, яке дозволяє користуватися ним, але без права продажу дарування без даного рішення. Ми не зможемо укласти договора на газопостачання, електропостачання для біликівської е, філії, для біликівської філії. І це зараз дуже важливо, щоб його якомога швидше зробити. Дякую. Оце... За запитання є коментарі у присутніх членів комісії? Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утримались немає. Четверо одноголосно за. І ще якесь питання у нас є. Різному хтось хоче виступити, не хоче. Тоді пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Дякую. Анатолій Миколаєвич, ви проти зак... закрити комісію? за четверо за. Проти утримались немає. Дякую всім.